Добрий день, шановні діти! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. Назвіть зображену множину. Так, це множина фруктів. Скільки вишень? Вишні дві. Скільки яблук? Так, яблуко одне. Скільки агрусу? Три. Вірно. За якою ознакою розбито елементи? За ознакою кольору. Розумнички. Перевірте, чи правильно позначено цифрами кількість вишень і кількість яблук. Так, все вірно. Порахуйте від 1 до 10. А тепер від 10 до 1. Порахуйте від 2 до 6. Від 9 до 4. Розумнички, чудово впорались з завданням. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись із числами і цифрами, які їх позначають. Отже, будьте уважні до роботи. Перед вами множина об'ємних геометричних фігур. Назвіть елементи цієї множини. Циліндр, куля, куб. За якою ознакою об'єднали елементи?
Вірно, за кольором. Розкладіть у себе на столі геометричні фігури. 3 трикутники та 5 чотирикутників. Назвіть множину. Вірно, це множина геометричних фігур. Скільки елементів налічує ця множина? Так, вона налічує 8 елементів. Розбийте цю множину на дві підмножини. Підмножина трикутників та підмножина чотирикутників. Скільки елементів містять підмножини? Перша підмножина містить 3 елементи, друга підмножина містить 5 елементів. Правильно. Складіть пари. Трикутник, чотирикутник. Яких фігур більше? Більше чотирикутників. Яких фігур менше? Менше трикутників. Трикутників не вистачило для складання пари. Отже, трикутників менше, ніж чотирикутників. Тому що деякі чотирикутники залишилися без пари. Підніміться, будь ласка, зараз зі своїх місць і відійдіть від екрану. Потріть долоньки одна об одну, так, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята і порахуйте до 3. Приберіть долоньки, відкрийте очі, закрийте очі, знову покладіть долоньки, порахуйте до 5.
Відкрийте очі, подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, у куточок своєї кімнати, на двері. Добре, наші очі перепочили, тож можемо продовжувати. Назвіть множину. Чудово! Це множина тварин. На які підмножини розбита ця множина? Підмножина риб, підмножина бабок, підмножина жаб і підмножина равликів. Приготуйте свої долоньки і на пальчиках покажіть, скільки елементів у множині риб, а у множині бабок. Так, вірно, множина риб налічує 3 елементи, а множина бабок – 4. Скільки елементів у множині равликів? 1. Розумнички. У якій множині 2 елементи? Назвіть її вголос. Розумнички, 2 елементи у множині жаб. Назвіть множини. Множина равликів та множина листочків. Не перелічуючи предмети, подумайте, що можна сказати про кількість равликів та листочків. Так, їх порівну. Що можемо сказати про множину риб та черв'ячків? Їх не порівну. Назвіть множини. Порахуйте елементи. Що можна сказати про кількість лимонів та чашок? Так, лимонів менше, ніж чашок. Що можна зробити з чашками, щоб їх стало стільки, скільки й лимонів?
Правильно, чашку можна прибрати. Чашок стало дві. Ваші ідеї такі креативні. Запам'ятайте, діти, 2 – це 3 без одного. 2 – це 3 без одного. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте, відійдіть від екранів і зробіть рухи, які я вам зараз запропоную. Якщо ви будете бачити рибку і чути це слово, пропоную попливсти, коника-стрибунця підстрибнути, а равлика присісти. Ну що, починаємо? Коник-стрибунець підстрибнули, равлик присіли, риба пливем, коник-стрибунець, риба, равлик, коник-стрибунець, равлик, риба. Чудово! Займайте свої місця, сідайте рівнесенько. Для того, щоб вам було зручно працювати, розгорніть свій зошит на сторіночці 24, завдання 5. Розгляньте малюнок. З'ясуйте, скільки на малюнку качок, скільки жабок. Число, яке характеризує в даному випадку кількість предметів, це число 2. Дві качки та дві жабки. Розгляньте предмети навколо вас. Яких об'єктів у вашій кімнаті по два? Так, гарно працюєте. Яких частин тіла в людини по два? Вуха, очі, руки, ноги. Чудово працюємо. Число 2, дітки, на письмі позначається цифрою 2. Тож не забувайте про правильну поставу, сідайте рівненько. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит.
Розгляньте цифру 2. На що вона вам схожа? А ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Цифру 2 починаємо писати вище середини клітинки і описуємо верхнє закруглення. Крива торкається верхньої і правої стінки, але зрізає кут. Потім пишемо похилу паличку за середину нижньої сторони і від неї хвилясту лінію, яка не заходить до нижнього правого кутка, а піднімається трохи вище до правого боку. Попрацюйте зараз в своїх зошитах. Відео можете натиснути на паузу і працювати в зручному для вас темпі. Як же ви гарно впорались! Подивіться зараз навколо і знайдіть щось червоне, щось м'якеньке і щось прямокутне. Наведіть та пропишіть подані цифри. Нагадаємо ще раз, як пишеться цифра 2. Цифру 2 починаємо писати вище середини клітинки і описуємо верхнє закруглення. Крива торкається верхньої і правої сторони, але зрізає кут. Потім пишемо похилу паличку за середину нижньої сторони і від неї хвилясту лінію, яка не заходить до нижнього правого кутка, а піднімається трохи вище до правого боку. Подивіться на екран. Скільки мурахів сховалося в мурашнику? За листочками сховалось стільки ж мурашок, скільки ми бачимо у верхньому рядочку. У верхньому рядочку ми бачимо 4 мурашки. Значить, за листочками теж сховалося 4.
Так, 4 мурашки. Скільки грибочків сховалося за листям? Стільки ж. На верхньому малюночку у нас 5 грибочків. Тому під листочками буде так само 5 грибочків. Кількість грибів рівна. Вгорі 5 і внизу також 5. Читаємо так. 5 дорівнює 5. Покажіть долонькою кількість бджілок, які ви бачите на малюночку. Назвіть це число. Так, бджілок 2. Скільки бабок? Бабок теж 2. Скільки метеликів? Метелик 1. Скільки мурашок? Мурашок теж 1. В своїх зошитах виконайте завдання номер 6. Запишіть кількість об'єктів числом. Попрацюйте самостійно. Екран можна вимкнути або закрити аркушем. Перевірте свою роботу. Яких плодів більше? Який знак ми поставимо? Не дорівнює. Правильно. Ось тут, на цьому малюночку. Бурячків. Скільки? 2. Морквинок? Теж 2. Яких плодів порівну? Який знак ми поставимо? Цих плодів порівну. Це знак дорівнює. Яблучко одне, грушка одна. Яких плодів порівну? Який знак ми поставимо? Вірно, дорівнює.
Чудово працювали на уроці. Розумнички, як же гарно ви впорались! Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка! Мені все вдалося. Відкрита долонька. Ви можете працювати краще. Кулачок. Вам потрібна допомога. Не засмучуйтесь. На наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. Чекаю вас на наступній зустрічі. До побачення!